Вітаю кожне місто та село, і з вами Дзюба Михайлов. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. На Езотаріумі я радий вас вітати і особливо хочу привітати свою рідненьку маму, матусю Маргаритку, бо в неї 12 грудня день народження. Хочу побажати перш за все оптимізму, залишатися такою ж прогресивною бабусею і мамою, і головне здоров'я, здоров'я, тричі здоров'я. А сьогодні на бойовий піст заступають трикутні аркани Астро Таро, а епіграф буде з цієї книжечки притч Фелікса Кривіна «Божественные истории». Понтий Пилат. «Историю делаю чистыми руками», — любил повторять Понтий Пилат, которому по роду службы приходилось вплотную заниматься вопросами истории. Поэтому он не одобрял той возни, которую затеяли вокруг Иисуса Христа местные служители культа. Ну, подумаешь, немножко зазнался человек, возомнил себя мессией, так уж сразу его и распинать. Можно ж было разъяснить, указать, подправить. Римский наместник Иудеи изучал в юности римское право, и ему было хорошо известно, в каких случаях применяется высшая мера наказания. Но служители культа... Ох уж эти служители культа! Сегодня распнут, а завтра будут целовать распятие, да еще, пожалуй, распинать тех, кто не захочет его целовать. Сколько народу переведут, подумаешь, страшно. Иисус висел на кресте, а в стороне стоял Понтий Пилат, римский наместник. Он даже отступил еще на шаг, чтобы все видели, что он стоит в стороне. «Историю делают чистыми руками», — приговаривал Понтий Пилат. «Что касается меня, то я умываю руки». Ось така притча від дуже сміливого автора, який навіть при Радянському Союзі писав щось по біблійних темах. Ну і як я вам казав, сьогодні на бойове чатування знову заступають трикутні аркани Таро. Ви ж не забувайте ставити свої вподобайки та щось дописувати з приводу епіграфів, з приводу того, що ви бачите. Можливо, у вас є якісь окремі запитання, чи ви бажаєте собі замовити крафтову таку колоду, тож пишіть тоді на електронну скриньку, яку я завжди залишаю під відео. Ну а що ж стосується 12 числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни перепаду тиску та настрою.
А якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день. В будь-якому разі, якщо ви народилися в інший день, для вас буде третя карта за днем народження, як завжди, буде три карти. Перша за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости, якщо бачите, що комусь іде не та карта, бо так часто буває, що прогнози вистрілюють вже коли день минув, проходить 2-3 дні, і якийсь прогноз дуже швидко набирає обертів. Тому краще дивитись до того, як події відбулися, а не після того, коли ви вже не можете нічого змінити. Звісно, друга карта – це загальна карта дня, яка теж не бреше, і коли день несподіваний, воно обов'язково якось втілюється у цій карті. І третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Отож, розпочинаємо зі стрільців, деякі з яких, можливо, навіть святкують свій день народження, чого очікувати від цього вівторка. На жаль, колесо фортуни перегорнуте, тож сьогодні якісь плани будуть не втілені в реальність. Сьогодні ви можете покладатися лише самі на себе, ані люди, ані обставини допомагати вам особливо не будуть. Ну що ж, все одно день непоганий, бо колесо фортуни воно не завжди випадає, і ще представники знаку Стрілець цього вівторка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. Ну, моя мама точно буде з нею не тільки спілкуватися, але зустрічати свій день народження з саме Козерігом, самим рідненьким Козерігом на всьому білому світі. Ну, далі дивимось, Козероги, чого вам очікувати. В цілому дуже світлий день. Сонце – це карта свята, сонце – це карта грошей, сонце – це карта позитивного настрою, дуже гарної енергії і перебування у стадії заробітку великих грошей. Якщо вам потрібні сьогодні гроші і вони вам дійсно дані зверху, вам вони обов'язково прийдуть. Головне у цей день не розповсюджуватися про свої якісь мрії, тримати їх при собі, бо ваша сонячна енергія може бути дуже лакомим їством для енергетичних вампірів, тож намагайтеся у цей день не спілкуватися з темними людьми, навпаки, намагайтеся збиратися у колі світлих людей і розповсюджувати світло. В цілому карта дуже позитивна як для творчості, так і для заробітку грошей. Також представники знаку Козеріг у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки.
Для водоліїв маг в прямій позиції. Це дуже позитивний момент, особливо для чоловіків. Це чоловіча янська енергія, вона пов'язана з починаннями якимись. Тож сьогодні, незважаючи на те, що 12 грудня – це останній місячний день, ви можете щось розпочати, до вас може прийти якась ідея, і в цілому вам у цей день слід іти за тим, що бажає ваше внутрішнє я, ваш дух. І це зв'язок з Господом Богом. Сьогодні він може до вас прислати непогані думки та ідеї. Далі представники знаку Риби. Ісіда Уранія, вона ж імператриця в перегорнутому стані, каже про те, що сьогодні день матеріальних втрат і втрат своєї власної енергії. Сьогодні головне не надірватися і не захворіти, бо сьогодні ваш фізичний стан досить в поганому якомусь ракурсі можна розглядати. Також це зв'язок з матір'ю, можливо, ваша мама буде потребувати сьогодні вашої уваги. Також для декого це буде повідомлення про те, що хтось помер чи загинув. Будьте обережні, в цілому слідкуйте за своїм фізичним станом. Якщо ви відчуваєте якесь занепокоєння, краще звернутися до лікаря. Далі представники знаку Овен. Вам випав покровитель Овна, і це Марс. І подивіться, який він страшний у цій колоді. Так, це спокусливий диявол. І ви сьогодні знаходитесь не в кращій формі і можете зіткнутися з лихом, можете зіткнутися з темними силами, які вас будуть провокувати. Одначе, якщо ви будете зібрані, якщо ви не будете ризикувати, якщо ви будете дослухатися як до внутрішнього голосу, так і до порад від добрих людей, ви тоді зможете обійти ось це занепокоєння, обійти якісь фатальні ситуації, які можуть виникнути цього вівторка. Далі представники знаку Тілець. Для вас 12 грудня – це день повторення. Це день дуже схожий на попередні дні. Це день зв'язок з родичами, з родом. Страшний суд – це перш за все ваші взаємовідносини на рівні сім'ї. Сьогодні, можливо, потрібно більше бути з рідними, і таким чином можна виконати максимум цього дня. Нічого нового, на жаль, не буде відбуватися, одначе, якщо ви знаходитесь в постійному якомусь замкнутому колі, постійно займаєтесь однією ж тією самою справою, сьогодні день саме для цього нового, нічого не очікуйте. Також представники знаку Тілець 12 грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби.
Для близнюків імператор, на жаль, перегорнуто випав, і це каже про те, що цілком атмосфера навкруги вас не досить гармонійна. Люди сьогодні можуть вам сильно заважати чи навіть навантажувати вас. Тому це гарний день для медитації, для того, щоб відсторонитися від людей, побути на самоті, можливо, прибирати в оселі, бо вже в середу буде молодий місяць, і в цілому це день, коли вам буде дуже важко спілкуватися і особливо щось самореалізувати у цьому житті. Далі представники знаку Рак. Роздоріжжя в прямій позиції, інша назва цієї карти закохані, і це гарний показник, показник вибору. Сьогодні не все так фатально. Сьогодні ви можете завдяки власним експериментам, завдяки пошуку чогось нового досягти якихось певних результатів. День спонукає до авантюр, тому якщо ви авантюрна людина, сьогодні вам посміхнеться вдача. Ви можете просто нікуди не йти, просто сидіти вдома і просидіти можливості. Сьогодні вони обов'язково відкриваються. Також це непоганий день для любовних зустрічей та для нових знайомств. І ще представники знаку Рак 12 грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для левів колісниця в прямій позиції – гарний показник для того, щоб кудись поїхати, гарний показник для того, щоб набратися якогось певного досвіду, чомусь навчитися, встати на певну ланку вище. Гарний день для кар'єристів. Якщо вам потрібно кудись їхати на машині, на власному авто, сьогодні ви дуже швидко дістанетесь потрібного місця і в цілому в дорозі вас очікує якийсь успіх, якийсь новий життєвий урок, який ви обов'язково вивчите і зможете накопичити щось для себе. Також представники знаку Лев 12 грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для Діви перегорнутий відлюдник каже про те, що закінчити якісь справи вам сьогодні не вдасться, буде лише продовження. Одначе це гарний день для виходу з тупікових ситуацій, для розширення своїх можливостей, для виходу з будь-яких кордонів, чи то моральних, чи то суто фізичних. Окрім цього, рекомендація дня – не бути на самоті, бо самотність буде пригнічувати у цей день. Сьогодні у вас є можливість вийти за ті межі, в яких ви існуєте. Далі представники знаку Терези.
Повішений в перегорнутому сталі – це непоганий показник. Сьогодні вас очікують якісь дари, якісь подарунки долі. Сьогодні ви нічого не будете втрачати, навпаки, вам сьогодні будуть благодійні якісь дії у ваш бік, і в цілому все, що стосується здоров'я, воно вас ніяк сьогодні не буде підводити. Навпаки, якщо ви раптово хворіли, ви сьогодні будете відчувати вже якесь полегшення, чи то від того, що так зірки складаються, чи від тих ліків, яких ви вживали. В цілому гарний день і вам бути благодійними, якщо у вас є щось зайве, а у вас щось потребують люди, яким це потрібно, краще цим жертвувати. І нарешті представники знаку Скорпіон. Відьма в прямій позиції – гарний день для жінок, перш за все, бо це жіноча енергія. По-друге, це гарний день для зустрічей, для передачі будь-якої інформації, для зустрічі віч на віч. І особливо, я кажу, гарний день для жінок. Якщо ж ви чоловік, вас сьогодні очікує зустріч і поміч якоїсь жінки, яка є втіленням місяця, втіленням луни. І нарешті загальна карта дня на цей вівторок. Сонячний геній в прямій позиції – це гарний показник Божого захисту. Янголи захищають у цей день і нічого архістрашного не станеться. Одначе це день пов'язаний зі спілкуванням і з взаємодіями двох енергій – вищої та нижчої, чоловічої та жіночої, позитивної та негативної. Тож все залежить від вас, який бік ви візьмете у цей день. Гарний день для спілкувань і по темі, і не по темі. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось сірого кольору. Якщо ж подивитися на добу, є години, на які слід звернути уваги. Чи це з півдня і приблизно до 15 години найнебезпечніші години цієї доби може статися щось таке, чого не можуть навіть передбачити карти Таро, одначе все, що стосується заробітку, якихось грошей, нових справ, краще їх не намічайте. З півдня і по 15 годину найгірші години цього дня. І нарешті за днем народження, як я вам і обіцяв. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, перегорнута зірка каже про нестачу позитивних емоцій. Вам не вистачає віри, надії, любові. Емоції ваші підірвані, є якісь страхи. Якщо емоції підказують вам, що краще посидіти вдома, краще посидіти вдома. Сьогодні можуть трошки потріпати вам нервішки, тому намагайтеся у цей день не зустрічатися з тими людьми, з якими вам погано, які викликають погані емоції. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, розбита вежа. На жаль, найгірша карта старших арканів, вона каже про те, що ви знаходитесь в катастрофічному стані. Сьогодні ви можете впасти, тому будьте обережні на слизькій дорозі. Сьогодні може статися якась побутова катастрофа, щось зірвати. І в цілому вам слід звернути увагу на свій фізичний стан, бо, можлива якась хвороба це чи якась травма, якесь падіння, будьте уважні, особливо у цей день. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 чи 30 числа будь-якого місяця, я казав, що це ваш день, і саме воно так і є. Карта Всесвіту – це карта сфер максимальної реалізації, отримання якоїсь нагороди. Це фінал якогось довготривалого періоду, коли ви зможете не тільки поставити жирну крапку, але і ще отримати дуже гарні преференції та дивіденди. В цілому день досить насичений і сповнений багатьма якимись ситуаціями та подіями. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, перегорнута смерть каже про те, що день без особливих змін, нічого такого архіважливого не відбудеться у цей день. Ви не можете нічого міняти і не треба нічого міняти. Треба плисти по течії життя і не зупинятися на тих підводних каміннях, які є ваші спогади. Спогади легко підмінити чи забути. Одначе бувають такі моменти, які важко забути, тому не акцентуйтеся на них, дивіться краще у майбутнє. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, перегорнутий Тот Гермес каже про те, що поспішати у цей день вкрай не потрібно. Це день, коли ви можете повертатися до чогось, що ви ще робили в минулому, нічого нового не може відбуватися у цей день. У цей день ви можете втрачати свої цілі і дуже важко пересуватися у просторі і часі. Тож не поспішайте, це головна теза цього дня. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, хоча день для вас не сильно гарний, одначе все, що стосується ваших сил, а приборканий лев – це саме сила, це буде з вами. В цілому гарний день.
Для спортсменів, для військових, для вольових людей. У цей день ви контролюєте свою силу і можете досягти певних результатів, певних перемог. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, Феміда в прямій позиції, дуже врівноважений день. Сьогодні емоційно ви контролюєте ситуацію, сьогодні ви гарно можете провести будь-які операції, якщо вам потрібно йти в якісь установи, судові установи чи там організації, ви будете все вирішувати дуже швидко, бо правосуддя на вашому боці і ви врівноважені. Дуже гарний день для жінок, які бажають завагітніти. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, перегорнутий блазень – це гарний показник того, що ви в цілому захищені від якихось катастрофічних помилок. Вам треба з посмішкою дивитися на цей світ і намагатися цей день, щоб був крізь призму почуття гумору. Не забувайте про гумор, що він врятовує в найскладніших ситуаціях. Сьогодні ви можете обнулити все те, що робили довгий час. Сьогодні день гарний для божевільних, а для людей раціональних може бути якийсь злий жарт блазня, від якого потім ви зможете довго оговтуватися. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, сутінки в прямій позиції – показник того, що вас можуть надурити. Сьогодні день досить мутний, можна сказати, каламутний, день пов'язаний з сутінками, з тим, що ви не бачите ясно ціль, і у цей момент можуть знайтися якісь пройдисвіти, які вам навішують на вуха лапши довгої, і ви їм повірите, і вас надурять. Тому краще прислухайтеся до внутрішнього голосу, до інтуїції, вона вас не підведе, і менше ведіться на якісь пропозиції від незнайомих людей. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали цього разу ці дивні трикутні Астро Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. Я ж обов'язково завтра буду намагатися зробити вам прогноз. Я розумію, що дуже важко якось співміщати свято і прогнози, одначе, як казав Капитан Врунгель, регата регатой, а морские традиции забывать нельзя. Якщо ви не будете забувати якось реагувати на відео, особливо своїми переглядами, я не буду забувати і вас тішити прогнозами. Всім вам бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка. Господь, батюшка, Бог.